В Одесі нарешті після реконструкції відновив роботу каток «Крижинка», що на вулиці Академіка Філатова. Відновлювальні роботи вдалося провести завдяки коштам із обласного бюджету. Наразі завдяки надходженням вдалося провести заміну холодильного обладнання, трубопроводу охолодження та машину для заливу льоду. Детальніше у сюжеті Ірини Мунтян.
Легендарний каток «Крижинка» був відкритий у квітні 1976 року. За час свого існування на його льду виросло 38 майбутніх призерів чемпіонату світу та Європи, а також Олімпійських ігор. Микита Росомакін, можливо, у майбутньому теж буде представляти Україну на міжнародних змаганнях, адже вже сьогодні 14-річному спортсмену є чим пишатися. Цей танок Нікіта готував майже півроку, 2 години щоденних тренувань і ось наглядний результат.
Есть медали, кандидат в мастера спорта. Участвовал на соревнованиях в чемпионате Украины среди юниоров.
Какие у тебя есть планы какие-то на будущее?
Да, стать чемпионом мира.
А сколько тебе лет?
А мне 14.
Наразі голова Одеської обласної державної адміністрації Едуард Матвійчук наголосив на тому, що адміністрація області піклуватиметься про те, аби призери Олімпійських ігор отримали за спортивні досягнення гідні винагороди. За словами губернатора, у майбутньому олімпійським призерам планується виділяти по 50 тисяч умовних одиниць.
Для реконструкции катка в этом году было выделено, в том году мы в этом году закончили, это около 6 миллионов гривен. Но я бы хотел обратить ваше внимание, в чем здесь изюминка. Здесь закуплено достаточно эффективное новое оборудование. Он стал более эффективным, каток. И теперь каток может работать не только 6 месяцев в году, как было раньше, а круглый год.
Каток «Крижинка» припинив свою роботу у травні 2010 року. Реконструкція ж приміщення та крижного поля розпочалася лише у червні минулого року.
Заменено полностью ледовое поле, полностью новое оборудование, новая ледоуборочная машина и проведен капитальный ремонт внутри самого катка.
Принаймні хочеться сподіватися, що у майбутньому ці ще зовсім юні обличчя поповнять лави професійних спортсменів, якими пишатимуться не тільки одесити, а й вся наша країна. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».